Слава Богу, брати і сестри. Я думаю, що між нами нема тих людей, які не можуть відкрити своїх уст для того, щоб прославити ім'я Господнє. Тому що Бог зробив багато для нас. Більше скажу, Бог зробив все для нас. І перед нами видимі ознаки того, що Бог зробив все із своєї сторони. Можливо, ми до кінця не розуміємо, але ж, ви знаєте, від одного такого служіння до другого проходить період часу, проходить біля місяця часу. І не знаю, можливо, хтось згодиться зі мною, хтось ні, але коли ми особливо стараємося пильнувати за нашим життям, для того, щоб вести його згідно Слова Божого, то чим більше ми стараємося, тим більше спокус налягає на нашу душу. Я в своєму житті переконався не один раз, чим більше ми стараємося наближатися до Бога, тим більше різних моментів, таких, що навіть не чекаєш, приходять в твоє життя. І я зрозумів, що це було не тільки, можливо, в теперішній час стається, але це було споконвіку і було здавна, ще навіть до приходу Ісуса Христа. Я прочитаю Слово Боже перед нашою молитвою, яке записане із дванадцятого розділу Післання до євреїв. І я прочитаю з дванадцятого тексту такі, такі вірші. дванадцятий розділ і дванадцятий вірш і нижче такі слова. Для того, щоб нам зрозуміти, про що йде мова, тому що я починаючи вже з півконтексту, перед цим розділ починається і говориться про те, що щоб ми достойно сприймали, коли відбувається якісь покарання в нашому житті. Тому що не завжди покарання здається добрим в той момент, коли ми терпимо якесь лихо або якусь, якісь негаразди. І далі ніби автор цього каже, коли розказав, що це добре, воно пізніше буде добре, далі дванадцятий вірш кажуть такі слова. «Тому-то опущені руки і коліна знеможені випростуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось». І чотирнадцятий вірш. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою. І багато, і щоб багато хто не опоганились тим». До цього місця.
Це, напевно, одне із таких непростих і тяжких місць, яке є в Біблії, і особливо в цьому післанні. Ніби якби підсумок того, що всього сказано було перед цим, автор каже, а тепер, коли знаємо, що це все стається в нашому житті, коли приходять спокуси, коли приходять випробування, і коли порою здається, що я страждаю, або в мене негараздів більше, ніж в інших, і ми споглядаємо наліво, направо і кажемо, тому добре, в того все благословенно, діти віруючі, і послушні, і фінансово добре, і здоров'ям непогано, а я от якийсь не такий. І ми, буває, шукаємо себе, ну, де так, що не так, чому так сталося. Але Бог через апостола пише, каже, що це має бути. Таке життя має бути, незалежно від того, що ми віруючі. Тому що післання апостола до євреїв писалося для віруючих людей. Для віруючих людей. І ось він каже, що коли вас, з вами таке стається, то це не той час, щоб занепасти духом і, шкодуючи себе, шукати винних в тому, що сталося зі мною. Я думаю, що дуже добре правило для себе треба усвідомити, для того, щоб людина була щаслива, що нам ніхто нічого не винен. Бог нам абсолютно нічого не винен. Як я казав, Він зробив все, і оце знак того, що Бог зробив все для нас. Навіть те, що Він нам сьогодні подарував день прекрасний, сонячний, чудовий, недільний, для того, щоб ми могли прийти в цей дім молитви, в здоров'ї, можливо, не повному, але прийти для того, щоб наші уста відкрити і сказати, ти достоїн прийняти славу, Господи. Це є велика милість Божа. Це є величезне благословіння для кожного із нас. Нам не винні люди. Ми не повинні чекати, що вони щось повинні зробити для нас. І все треба, щоб крутилось навколо мене. Але коли це стається, іде ніби вказівка, станьте добре, прямо. І ось цей вірш дванадцятий каже, щоб ми не просто отак, знаєте, опустили руки, нічого не хочеться робити, все, ніби жду кінця світу або жду кінця свого дня останнього, все, мені нічого не миле. Біблія не закликає нас для цього. Навіть якщо ти страждаєш дуже тяжко, можливо, навіть більше, як інші, то Слово Боже закликає, що ми повинні пильнувати. І ніби так в цьому відрізку мимоволі сказано: пильнуйте, пильнуйте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. І далі ніякого пояснення. А далі йде щось більше. Я на це хочу звернути на цей вірш увагу, на п'ятнадцятий вірш. Дивіться, дивіться, Щоб не виріс який гіркий корінь. Ви знаєте, я небагато чув проповіді на цю тему про гіркий корінь, і, як правило, в основному <clears throat> більшість із цих проповідей говорить про гіркий корінь як образа. Гіркий корінь – це образа, яка приходить в серце людини і дійсно роз'їдає зсередини все. Але я хочу е, на основі Слова Божого подивитися трошечки глибше, що ж значить гіркий корінь в цьому контексті для кожної людини. Ви знаєте, щоб навіть прийти на це зібрання, щоб навіть бути учасником в стражданнях або в спомену страждань Господа нашого Ісуса Христа, нам потрібна віра. Нам потрібна віра. І я хочу прочитати Слово Боже, яке записано в Старому Заповіті. Це п'ята книга Мойсеєва або книга Хронік, не Хронік, повторення закону. І я прочитаю з двадцять дев'ятого розділу. Хто читає Біблію, він згадує такий вірш, є написаний. двадцять дев'ятий розділ і сімнадцятий вірш такі слова. Тут теж слово близько до слова пильнування, але тут говориться так. двадцять дев'ятий розділ, сімнадцятий вірш. «Стережіться, щоб не був серед вас чоловік, або жінка, або рід, або плем'я, що серце його сьогодні відвертається від Господа Бога нашого, щоб піти служити богам цих народів, щоб не був, щоб не був серед вас корінь, що вирощує їдь та полин. І щоб не було, що коли він почує слова цього прокляття, то поблагословиться в серці своїм, говорячи, мир буде мені, хоч і ходитиму в сваволі свого серця. Тоді загине і напоєний, і спрагнений. І не захоче Господь простити йому, бо тоді запалиться Господній гнів та лютість його на цього чоловіка, і буде лежати на ньому все прокляття, написане в книзі цій. І Господь витре ім'я його з-під неба. Це дуже страшний вірш. Але я хочу, щоб ми звернули увагу, що йдеться тут глибше не просто про якусь образу, або просто про якісь е, легкі вчинки, які зроблені. Тут конкретно сказано, якщо хтось знайдеться поміж вами, тобто поміж вибраним народом, який вийшов із Єгипту, знайдеться той, хто почне відвертати не тільки себе, але й інших почне відвертати від Бога, щоб не служити Господа, а іншому чомусь служити, ідолам, богам, як то б не було. То, каже, дивіться, оце корінь гіркий. Я його по-своєму назву. Це не просто образа, це невірство. Це невірство. І коли ми читаємо в Новому Заповіті, в Новому Заповіті, в цьому ж післанні до євреїв, Ми читаємо з третього розділу, є ще такий вірш, дванадцятий також. Третій розділ Післання до євреїв із дванадцятого віршу. «Стережіться, браття, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого». Щоб воно відступало від Бога живого. Я думаю, що образа теж є гіркота. І це корінь, який руйнує все. Це ніби як жовч, яка руйнує все всередині. Тому що з образою людина може жити. І ми недавно чули прекрасний вірш про образу, який був сказаний на російській мові. Про те, наскільки вона багато робить і вона довго живе. Але корінь глибше, ніж просто образа, невірство. Чому я це говорю про невірство? Тому що хіба може так бути? Люди, які приходять і поклоняються Богові, які приходять і, можливо, навіть виконують всі обряди, ритуали, і навіть приходять в таке зібрання, як сьогодні, коли перед нами причастя. Чи можна мати невірство? Ви знаєте, на превеликий жаль, так, можна. Але всі ми знаємо, що в цьому ж післанні до євреїв написано, що хто приходить з невірством, або я перефразую, так як написано там, без віри, перед лице Господнє він йому не може догодити. Він не може догодити, він нічого не може зробити. І ви знаєте, на превеликий жаль, Біблія нас застереджує, щоб ми не приходили, особливо навіть в такі служіння без віри. Ми читаємо, я вже не буду зараз е, читати це місце, просто нагадаю, шістнадцятий розділ Євангелія від Івана. Коли Ісус Христос говорить про те, що буде, коли прийде Дух Святий на землю, Він каже, Він облічить вас про гріх. І далі розшифровує внизу про гріх. Який гріх? Про блуд, про п'янство, про неправду, про крадійство? Ні, один гріх названий. І гріх це названий про невір'я. Гріх невір'я. Для того, щоб прийти сьогодні і бути учасником, навіть будучи членом церкви, є велике застереження, щоб нам не приходити без віри. Щоб нам не приходити без віри. Цей вірш п'ятнадцятий ніби ділиться на дві частини. Одна частина каже, що може вирости гіркий корінь. Тобто якась насінина може впасти в серце людини і про вирости рослина. Не просто цей корінь, а вирости рослина. І я думаю, що навіть один із пагонів цієї рослини це може бути образа, так. Але це дуже небезпечно. І небезпечно так, що звучить між життям і смертю. Тому що друга половина каже, Щоб хтось із вас не залишився без благодаті. Якщо поставити гіркий корінь і лишитись без благодаті, я думаю, що вони одинаково важать на вазі. В цьому ж післанні до євреїв є два дуже тяжких місця, які записані в шостому розділі і в десятому розділі. Ми трохи недавно раніше чули проповідь про це. Про те, про самовільний гріх, про те, чи може бути жертва за гріх, про те, що робити з тими людьми. Їх не можна обновляти вже в покаянням, але вони йдуть на загибель. І це говориться про тих людей, які пізнали благодать Божу, які чули Слово Боже, які розуміли, що Дух Святий робить дар спасіння в кожному серці, але вони відкинули. Про таких людей сказано, що більше для таких людей не лишається жертви, тому що лише одна дорога до спасіння через благодать Божу, через жертву Ісуса Христа. Немає іншої дороги. І через те апостол каже, підкреслюючи до людей, до євреїв, які прекрасно знали закон, знали закон про жертви, коли і як і за що яка жертва приноситься, він каже, що не лишається більше жертви. Одна лише єдина жертва. Як благодать явна для людей. І ми читаємо в післанні до Тита, каже, що з'явилась благодать. Це в другому розділі написано одинадцятим віршом, спасательна для людей, яка спасає сьогодні. Це лише одна благодать, це лише одна жертва через Ісуса Христа. І люди, які легковажно кажуть, ніби в післанні тому написано, що за звичайну кров заповіту вважають. Просто не цінять, що через це, лише через це є спасіння для нашої душі. І лише це робить один корінь, який десь дав або взяв місце прорости в серці людини і народив невірство. Лишитися без благодаті – це без віри приходити в присутність Божу, без віри приходити в церкву Божу, без віри, можливо, бути учасниками і виконувати всі обряди церковні. Але без віри, але без віри. Ви знаєте, що ми не один раз бачимо, навіть коли люди виходять сюди, для того, щоб за них молилися. І буває, одних Бог ісціляє, а других ні. І ми не знаємо відповіді. Ми не знаємо, чому це стається. Але звершається таїнство. Звершається таїнство, коли йде молитва з оливопомазанням. І я, і я просто більше як переконаний, що людина, яка має в серці віру, вона частіше отримує уздоровлення.
Вона частіше отримує оздоровлення. Буває навіть як проходить чаша чи хліб, між рядами вона отримує оздоровлення. Ви знаєте, тому що є таких три основних великих, я б сказав, духовних таїнства або речі в нашому християнському житті. Дуже часто, і я думаю, що брати, які є в служінні, підтвердять це, дуже часто, коли йде молитва за духовне хрещення або молитва за духовне обновлення, саме на таких молитвах дуже часто проявляються нечисті духи. І вони виявляють себе, тому що вони не можуть бути в присутності там, де працює Дух Святий, де йде робота Духа Святого. Тому що для цього потрібна віра. Інше таїнство, якраз про те, яке я згадав, коли йде молитва з оливопомазанням. Дуже часто, дуже часто, тоді, коли якщо ворог має доступ до душі, або навіть нечисті демони мають до душі, вони проявляються, вони не можуть стояти близько в цьому. І тоді йдуть прояви. Чому? Тому що йде таїнство. Я не знаю, чому так Бог поставив це на вищу ступінь. І третє, що дуже важливо, ми не один раз переконані в своєму житті, коли проходить чаша, особливо чаша, яка символізує кров Ісуса Христа, чаша з вином. Ви знаєте, коли є демонічні, навіть які люди, які мають соприкосновення з демонами, і вони є в церкві, вони не можуть близько стояти. І ми неодноразово бачили, коли, коли просто вони або падали, або виходили, або вибігали із, із, із будівлі, тому що не могли стояти в присутності. Ми не знаємо, що стається в цьому духовному світі, але ми знаємо, що тут є віра дуже важлива. Коли ми приходимо, ми приходимо до цього служіння, ми не можемо приходити без віри. Ми всі знаємо притчу про те, куди сіється насіння, яке символізує Слово Боже. Воно приходить в серце, сіється людини. І коли знаходить добру землю, воно виростає і виростає в віру, яка потім приносить плоди. Так само і гіркий корінь, який попадає в серце, коли ми допустили і не попильнували, тому заклик лишається актуальний сьогодні для всіх нас. Нам потрібно пильнувати наше серце, щоб ніякого гіркого кореню невірства в нас не закралося. Ви знаєте, коли можна ходити довший час в церкву, і все стає обиденним, все стає звичайним, і навіть такі незвичайні зібрання, як сьогодні, може статися звичайним. І людина вже не пильнує, можливо, вже немає того трепету, немає вже того страху. А це є дуже важливо. Тому що попередження не один раз, майже кожного місяця лунає з цього місця, а то й більше. Що розважайте над цим служінням, чи достойні ми.
А я хочу ще раз сказати, що повірте, що без віри навіть бути достойними учасниками в цьому служінні просто неможливо. А коли ми приходимо з вірою, то я більш як певен, Бог робить роботу в наших серцях. Перше всього робиться духовне зцілення. Бог більше зацікавлений в нашому духовному здоров'ї. Він лічить нашу душу, наш дух обновляє. Ми піднімаємося духовно, ми, наші уста наповняються хвалою. Ми забуваємо, що нам хтось щось винен, тому що ми знаємо, що Господь Ісус заплатив ціну за нас. Оцю благодать, яку дав для нас. Не лишимося без благодаті Божої. Він дарував для нас все. Тому без віри ми не можемо приходити перед це служіння. Коли ми будемо приходити з вірою, сьогодні є якраз час, зараз буде перед нами молитва, коли ми будемо переглядати своє життя, тому що це важно. Це важно, тому що ми получаємо духовне здоров'я через це. І тому, дорогі брати і сестри, хто свідомо розуміє, пам'ятайте, що це служіння потребує віри, як все життя наше християнське. Ми навіть називаємося віруючими людьми. Ті люди, які мають в собі віру. І нехай ніякий гіркий корінь невірства, який міг би відвести нас від Бога. Пізніше, після цього п'ятнадцятого вірша, згадуються деякі приклади, каже, не так, як Ісав, не так, як блудник, не так, як беззаконник. Чому вони згадуються? Тому що це як приклади, які проміняли Бога на щось тимчасове і матеріальне. На якесь задоволення, можливо, теперішнє вони проміняли. Це значить, що в них не, не було достойної віри. Проявилось невірство. Так, це дуже серйозно і дуже важливо в нашому житті, коли Бог хоче бачити в нашому житті віру. Тому пильнуємо, брати і сестри, щоб навіть сьогоднішнє зібрання, коли ми будемо учасниками, а можливо хтось і не буде, але щоб в нашому серці залишалась віра, і ми не залишились без благодаті. Тому що якщо ми лишимося без благодаті, весь зміст існування нашого на землі, він губить актуально всю цінність. Бог якраз дав нам цих сознательних років, скільки ми живемо від семи, можливо, до ста дев'яноста трьох років оцих, щоб ми знайшли благодать Божу, яка дана через Ісуса Христа, яку ми сьогодні згадуємо. Це було зроблено для нас. І якщо ми пропустимо, якщо ми лишимось без благодаті, ми знаємо, що ми згубимо дар спасіння на вічні віки. І тому допоможи нам Господь пильнувати. Давайте ми в цій молитві ще раз попросимо Господа, щоб дійсно в нашому серці скріпилась віра. Амінь.